Вчора ввечері, вже в одинадцять вечора, розпочала знімати відео, тому що, ну, цілий день <laughs> не було, не було як. Вот. І за... хочу вам привести приклад. За півтора часа сорок п'ять відео не знімала відповіді на питання в Інстаграмі. Користуйтеся всіма платформами, не сидіть в одному Фейсбуці, тому що так ви розширюєте кількість людей, яка вас знатиме. Це по-перше, тому що, наприклад, на Фейсбуці знає чотири мільйони людей мене, так? Тому що дивиться перегляди чотири мільйони. А в Інстаграмі вже сто тисяч охвату, понімаєте? Ще плюс сто тисяч, плюс TikTok, плюс YouTube. І так іде розширення вашого бізнесу, вашого товару, більше людей взнає. Тому бажаєте замовити картоплю, на якій колорадський жук не їсть листя, пишіть мені в особисті повідомлення. А також ікра чорна і червона, і ікра щуки.